Добрий ранок. Так, сьогодні зробимо такий невеличкий відеоогляд наших посівів. Ось там видніється кукуруза ДКС ФАО 320-310, номера не пам'ятаю. Посів 23 квітня. 23-24. Так, це перед нами соя. У нас вона йде під назвою Махоні. О. Так, висота десь вище колін. Та не десь, а добре вище колін. <clears throat> Бачимо вже присутні бобики. Що нами було зроблено? Внесення гліфосату. Три обробки було. Так як це низовина. Три обробки по 2,4 літра. Потім було внесення фунгіцид Цимоксил від компанії АХТ. Внесено комплекс добрив сульфат магнія, бор і комплекс макро-мікроелементів. І знову ж інсектицидний захід. Оце так. Листочки чистенькі, начебто виглядає добре. Загальний стан наче добре. Зараз переїдемо на інші поля. То у нас на горизонті там видніється. Зараз наведу камеру, де вона там у нас. А, от вона на горизонті, на пагорбах. То наша кукурузка. Зараз проїдемо і туди. Так. Ну, взагалі-то так. Кукуруза у нас посіяна три гібриди. ДКС, Євраліс і Піонер. Основна ставка на Піонер, ДКС 30% і відсотків 10 Євраліс. Так, ну що, поїхали далі. Зараз подивимося, що у нас там робиться на наших полях. Ось так покажу вигляд із траси, бо так як стоїш, то трошечки не той ефект. Ну, взагалі соя гарно розвивається. Третій рок сіємо цю сою. Поки що так ще не знаємо всі її можливості і характеристики до розтріскування і всього іншого. Минулий рік був аномальний, то відповідно розтріскування було.
Купувала її у компанії Ерідон. Ерідон Тех. Так. Зараз їдемо далі. Так, під'їхали до сорту сої. Можна сказати так, сорт невідомий. Знаю тільки, що цвітіння однорідне такого блакитного кольору. Це більш така середніх сроків посіву, туди в сторону пізніших. О. Брав я його в товариша, він десь теж там брав теж у якогось агрохолдинга. Ну, ми її сіємо не густо, як бачите, ось так. О, це вона так виглядає. Загальний стан начебто добрий. О, одне тільки що хочеться, щоб було більше вологи, більше опадів, продуктивних, якісних. А так то поки що тримається все. Зараз підійдемо ближче. Ось так вона виглядає. Такий в неї приємний колір цвітіння. Оце так. Тут у нас було дві обробки гліфосатом. Одна 2,4, друга 2 літра на гектар. Це вже така пшеничка з нашого сусіда. О, вже бачу. Туди-сюди. Та й скоро буде уборка. А ще добре також виглядає. Колосочки нахилені потроху. Щось там має бути. Як для цього року, це ще й добре. Так, а це ось соя. Брав минулого року. Якось назва її чи Калгарі, чи Келгарі. В общем, бачите, попід горіхами є трошки ефект дефіциту вологи. Так поки що в масиві ще якось ми тримаємося. Канадський сорт. Минулого року сіяли 10 гектарів. О. І в цьому році ще зробимо закладку, також подивимося її, як вона себе показує.
Мішки були модні, гарні. Ну, соя має трішки, як сказати, колір цвітіння є і такий блакитний, наче синенький, і біленький присутній. Рідко, але є. Як пояснювали ці хлопці-менеджери, що це така її характеристика. Також було дві обробки гліфосатом. О, і внесення комплексу добрив. Обов'язково бор, сульфат магнію. Карбамідом ми не користуємося. Так. Хоча можна і використовувати карбамід, але тут ситуація така, що треба все зробити швидко, якісно. Для карбаміда є там своя специфіка внесення, це вечірній час, тому що можна температура, тому що можна наробити шкоди. Угу. Так. Оце так. Ага. Оце, бачите, зараз на бугрі, а стояли, ну, мабуть, вам і не видно, там унизу тільки що. Так, ну що, поїдемо далі. Так, кому цікаво, не перемикаємося. Так, нарешті ось наша пшеничка. Сорт Краєвид. Ну що ж, процес дозрівання ще, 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 ще. Але з краєчку нам сусіди трошки шмальнули, я бачу, бо вже тут уже таке сухеньке. В глибині ще. Ой, не хочеться і заходить. Угу. Там за ранню сою. Так, дивимося, хлібного жука немає. Використовували в цьому році інсектицид Тріо, якось там клін, щось така назва, для кругового обробітку. Ціна питання і бачу, хороша якість. Зробили це краєвий обхід, хлібного жука немає. О, немає, це дуже добре. О, там трьохкомпонентний інсектицид. Так. Ну, треба ще чекати, одним словом, і надіятись. Так, їдемо. Зараз ще проїдемо, подивимося. Ну, що ще покажу? Ще кукурузку подивимося з вами. О. Зараз їдемо до кукурузки.
Ось бачимо, де гербіцид не достав від кукурудзи, то ще маємо такий ось стан пшениці. Тобто ще стебло зелене. О. Ну таке. Великої шкоди немає. Вони також намагаються максимально якісно обробляти. О, не робити шкоди. Ну, вітер своє діло робить. Так, їдемо до кукурудзи далі. Так, під'їхали до кукурузки. Це в нас оранка. Так, а як його, щоб вам краще було якось її видно? Ну, гербіцид Лаудіс. Що тут можна сказати? Після Лаудіуса начебто чистота і порядок. Хоча краєві були примою зроблені. Прямо під кортеви. Так. Всередину заходити не буду. Думаю, тут і так все воно начебто якось видно. Ага. Зараз проїдемо на стик рихлення і оранки. Оце буде цікавіше. Я там вже давненько не був. Не їздив вже з неділю. А ну зараз цікаво подивитись, як воно, чи є різниця, чи немає. У вегетації мається в виду. Так то оце ось такий у нас стан. Нагадую, що це був ранній посів, 15 квітня. Попала кукурудза під приморозки, 2 чи 3, даже, по-моєму, так. О, один був дуже сильний, мінус 7. Тобто по шапці добре їй попало. О, скажімо так. Зліва це холдинга кукурудза. О, ось по праву сторону наша. Ну, вони сіяли пізніше, набагато пізніше. Тобто тут через то така різниця у вегетації. Так, зараз переїдемо на стик.
Так, ну що, оце такий десь тут стик. Я вже його й чесно і не можу знайти десь приблизно. Вона, бачу, що зліва, що справа. Вона має висоту. Стою трошки на пагорбі. Але ось бачимо. Так що поки що різниці такої сильно суттєвої немає. Ну, далі буде самому цікаво понаблюдати. Але я бачу, ось є неприємні знову речі. Ну, це тільки не, по 2 неділі такого назад не було. Це тільки внесення гербіциду знову ж таки з сусідами і понесло опять на край. Я бачу, що оце таке гарна ж була кукурудза з краю. Ось якщо дивитися, ну, всі краї. Два ряди крайні сильніше, а два ряди це тільки накладання гербіциду. О, до речі, шпажка одна є. Ну, це пріма. Ой, та пріма. Я її так не люблю, ту приму, але ж, блін. Ну, в общем, виводи будуть зроблені. Я вносив її в 0,4 чи навіть і 0,3, 0,35 для чисто профілактики країв. О. А в цьому році внесли 0,5. Препарат якісний від Кортеви. Ну, трошки бачу. Ну, це таке. Так. Да. Оце таке ми бачимо. Ну що тут? Ой, гляну всередину. Тут, до речі, лаудіса не було, тут тільки оце пріма і нікосульфурон. Ну, трошечки. Це краї. Чисто краєвид. Ну, що бачить? Ой, треба аж так, мабуть, да? Та, ось так дивитися. Більш-менш добре. Да. Так. Оце така справа по кукурудзі. Ось тут так рівнина. Оце така різниця. Бачите, в ранніх посівах і, можна так сказати, у посівах сприятливих за погодних умов. Хоча, наскільки ми можемо знати, коли сприятливі погодні умови, чи в ранньому посіві, чи коли вона піддалася приморозкам.
Ну, знову ж таки, ранні посіви ризиковані, але вони виглядають набагато сильніше. Так що надіємося, що буде урожай, щоб його зібрати і працювати, реалізовувати свої задуми. Так, оце, до речі, глибоко рихлення. Але попередньо було обробіток дископлугом, ну, можна так сказати, дисками від Велес Агро АГН. А ось, до речі, бачите, знову ж підсушено гербіцидом. Та це гербіцид. Кукуруза стояла як дим. О, як дим. Добриво тут у нас все там воно в рядочках і біля рядочків, і внесення азотних. О, це де хвиля гойднула, там що на пшениці, що тут. Так що тут мови немає. Так. Ось тут так. А так то взагалі стан добрий. Зараз ще переїдемо з другої сторони, глянемо. Це вже край. Так, ще одне наше поле сої. Це знову цей же ж Вотсон. Ну, тут у нас поле таке, знаєте, специфічне. О, було. Вже воно у нас обробляється років 8-9. Тут такі косина, пагорби. Ну, соя якось тримається. Це так. Показую так, як є. Як веде себе соя в складних погодних умовах і на таких специфічних рельєфах. Получається, тут у нас посів також десь, це ми сіяли після Великдня. О, квітень. Це, мабуть, один з перших посівів. І 700 тисяч на гектар. Також дві обробки гліфосатом і комплекс макро-мікроелементів з добривами. Так. Зараз на завершення ще під'їдемо, глянемо в низовині, як веде себе кукурудза на глибокорихленні. І на цьому будемо завершувати. Так, чого я захотів сюди під'їхати? Ну, все ж таки, щоб розвіяти сумніви щодо підсушування країв.
О, від дороги. Ну, ось бачимо ми тут у нас немає сусідських меж із посівами. І ось бачимо, що таки як не як. Кукурудза хоч і має десь щось трошечки якісь, але ось лісосмуга. Колір такий явно зелений. І під самою лісосмугою. Це у нас глибокорихлення. Поля тут краєм були накладено лаудіс. О, тобто тут все чистенько, все гарненько. Що ще хотів сказати? По глибокорихленню мені подобається. Але ж розумію, що кожен рік ми рихлить не можемо. Тому що це буде неправильно. Оце такі у нас справи на полях. Так, на завершення. На завершення всім бажаю наснаги до праці. Українському народу, українцям і Україні самій стійкості. Стійкості та миру. Так. Щоб нарешті вже завершилася ця війна. І настав мир. Так, добрих врожаїв. Допомагаємо ЗСУ. До побачення.